Фух. Так, пам. Всім привіт. У нас, ну, ремонтні роботи продовжуються. Без цього ніяк. О. Зараз Ігорька відвезу на базу, а сам потихеньку буду займатися кладкою камня. Далі, як кажуть, продовжувати роботу. О. Так, що у нас тут вже закінчується, да? Ні, ну я думаю, що кладка до кінця доробимо. Простий пластифікатор брав. Оця каністрочка 10 літрів стоїть 264 гривні. Ну, непогано, я вам скажу. Ми одну каністру вже отаку вилили, і друга каністра в нас вже теж закінчується. А чого він? О, Ігорюнь, ти готовий вже? Зараз їдемо. Так, ну це поки що так і оставляю, я зараз буквально туди і назад. О, цей бетончик хороший. Що у мене по цій стороні, по лицевій від дороги, все нормально. Отак, в общем, це все діло вийшло. Можете, як кажуть, подивитися, зробити якісь там, я не знаю, оцінки. Хорошо чи погано. Я скажу, що якщо навіть не на професійного якогось там майстра, даже вийшло дуже і непогано. Отак от. Отут особливо це. Тут я вже докладав камінь, який в мене на цій стороні був. Так сказати, старався вже дуже й подбором не займатися, бо, бачите, знизу більший, а зверху вже такий менший, довший якийсь. Ну, такий, коротше, трошечки не додержався я цього естетики. Бачите, воно трошки так виділяється, що там камінь маленький, а знизу великий. Ну, та нічого. Воно, по суті роботи так і должно бути. Того, що великий камінь, він кріпкий і він кладеться завжди на низ. Ну просто навалить його багато теж не хотілося. От, наприклад, ось великий, он великий, між ними маленький, опять великий. Ну коротше, як получалося, так і робив. Отак я вам скажу. В общем, розізлився я так на свого сусіда, що й поламав йому прям забор. От кажу, нічого лізти поперед мене. Я ж перший почав, значить, хто должен? Я перший должен, кажу, закончить, а потім должен ти. А ти, кажу, значить, перший від мене це зробив. Ну, в общем, рішив поламати сусідові забор. О, гля. Взяв йому плиту поламав. Просто так виїхав бусом і поламав. Ні, ну, коротше, ні, з сусідом це нормально все. З Славіком поговорили, побалакали. Я поїду плиту куплю, заміню. Я ж йому допомагав його робити, то я ж знав. Я знав, що я поламаю, я, коротше, там так правильно все робив, щоб можна було плиту замінити. В общем, Приїхав з прицепом, з бусом із комбікормом. І прицеп ніяк було відчепити. І якось я так об'їжджав оцю кучу піска. Ну і, в общем, бампером кінчиком прям от легесенько тільки от я його отак зачепив і тріснула шиферина. Чи ця, як його там? Ну, оця бетонна штука. Плита, да. Привіт, дядя Серега. Ото таке її діло. Так, ладно, все. Поїхали, да? Поїхали ми на базу. Ключі взяв. Зараз поїдемо, зробимо вам екскурсію. Та нам, в принципі, там немає що показувати. Все як завжди. А?
Ти половою на підстилку стелив до демона.
Ні.
Ні? Ну ота, що з пшениці, от.
Ні.
А я оце як розсиплю в мішок, так хорошо на ньому сидять.
Та я ні, в мене ми тирсу їздимо, беремо.
Ну, а така то безплатно.
Так, нехай. Ми теж безплатно беремо. <laughs> Ну як, ми не безплатно беремо. Ми беремо бартером. У нас є такий хороший товариш-спонсор. Ти Тьомку о, сидить уже, да? Є у нас дуже хороший товариш-спонсор Віталік. І ми сьогодні на базу, ну, Ігорьок, їде чисто із-за нього. Бо він вчора нам привіз бус тирси, стружки. Цілий бусик. А цей. А ми йому сьогодні поїдемо, зробимо комбікорму. Отак от і виручаємо одне одного. В нас у курей сухенько, а в нього кури не голодні. І отак от дружимо. Виручаємо. Так, ладно, все, поїхали на базу. Щас якось треба акуратно виїхати, щоб не доламати сусідові забор. Ні, ну з сусідом і з цим я в хороших відносинах. Все нормально. Я зразу набрав, кажу, Славунчик, кажу, зробив каку. Він каже, що таке? Кажу, та поламав тобі трохи забор. Він каже, та ну й мать його так, каже, господи. Головне, що каже, ми живі, здорові, все нормально. Ну та ото кажу, саме головне. Ну, коротше, плиту поміняємо. То таке, півбіди. Ціна питання 300 гривнів. Поїдемо, купимо ту плиту, замінимо. Он з Ігорьком, да? Поможеш мені? Да? Чи що? Чи самому тягати?
Що?
Що? Ігорьок ще не проснувся просто. Трохи ще в нього там десь думки, да?
Гуляю.
Про дівчат думаш, мабуть, чи про кого ти?
У мене є, нахер вони нужні.
Да? Правильно. Так, все, ладно, давайте, поїхали ми на базу. Зараз Зустрінемось. Так. Коротше, кришу, мабуть, я вам показував, да, тут? Щоб в нас все затекло. Рішили тут робити демонтажні роботи, на кришу лізти не хочеться взагалі. Рішили щось зробити з середини. А зсередини тут дуже нічого й не зробиш. Коротше, ось ця балка лежить на уголках, її прогнуло. І отам вона прогнила повністю. Отам. Тобто, я казав, мабуть, хочеться туди якусь таку цю зробити перемичку і попробувати його підняти. Того, що тріщина он іде раз. Оце десь від ціля треба дивитися, якби когось маленького, легенького, щоб міг на кришу цю залізти і може понакидати туди якісь волни. Коротше, я навіть не знаю. Ну криша тут тече капець як. Тут таке, як під душем стоїш, знаєте, і з усіх сторін воно ж починає десь зализувати і тече везде. Убрали потолок, пішов тут до орендодавця, до цього кажу, я буду зривати потолок, там вроді уголки якісь положені, опори. Буду, кажу, пробувати щось робити із кришею. Того що жалко, тут місце таке, можна ще багато чого впхати. Ну, коротше, зрізали то все діло. І поки що сюди, це, мабуть, з місяць ми сюди взагалі не потикали, з того, що огороди. Трошки треба було дружині допомогти, хазяйство. Ну, в общем, всього потроху так накопичилося. Ось трошечки вже похолодає, дома роботи поменшало. Пошти. То цей, треба тут буде навозити порядок. Наводить. Зерно завезли сюди раз, получається. Забили битком усе зерном. Во. І на другій стороні тут теж. Ну, друга сторона. Тут у нас трохи ячменя. Це у нас зерноотход кукурузи прошлорічний. Січка така ми купляли. А ні, це не січка, це соняшник. Все, це соняшник лежить. Треба буде за цей запустити масло прес та олії надавити. І це у нас пшениця теж. Це все ж пшениця, да? Да, це пшениця. Так от, так що. Ну, в общем, і ще в мене пшениця лежить, ну, у другому складі, там в товариша, у сусіда в того, що я поламав забор. <laughs> Коротше, попросив. Висипали ми туди два газони пшениці. Ну, а далі що в нас? Кукуруза, в принципі, осталася, да і все. Ну, трохи, трохи навезеться. Так, якось треба сюди генеральну уборку зробити, тому що все працює, все мелиться, все дробиться, все змішується. Без пилюки, як кажуть, тут не обійтися і не поможе ні витяжка, ні нічого. От воно таке є. Вроді би усе герметично закрито, але все одно місяць роботи пройшов, і тут конкретно все в борошні, все в пилюці. Надо, виходить, тоді це все діло брати Об цей обмітать, обтирать. Мішки оці, кстати, треба фільтра уже освободити. Це вже скільки це вже? Угу. Ось дивіться, оце повен.
Там забив.
Забитий пошти наполовину. І той такий самий, чи ні? Чи той дужче забитий?
Не одинаково.
Одинаково? Ні, цей трошки менше. Це там повністю таке борошно. Коли йде подрібнювання, змішування, туди просто пилозборники збирають усе підряд. І, виходить, то осідає. Ну, це проходить дуже великий період часу. І воно то тоді там наповнюється. Ну, ми його вибираємо, тоді свиням я гранулірую. Просто-напросто, да і все. Так. Оце у нас товариша спонсора усе лежить. Так що Ігорюнчик усе передробить, змішає, освободиться все тут, і будемо починати прибирати з того вугла. І по периметру пішло і поїхало. Ну і дай Бог, може ж доберемося туди. Якби там кришу підлампічить, ну там місто таке, ну йо-майо. Тут скільки ще? Ігорючик, десь лопата отам ось лежить, отут збоку. Тут же ж місця такого ще, товариші, що можна сюди, можна, блін, 10 тонн зерна положити. Угу, якби криша не текло. Ну та нічого, дай Бог, все зробиться. Так, Ігорьок, я поїхав. Все, будемо на телефоні, хорошо? Бо в мене цемент. І так, ну що, потихеньку діло рухається вперед. Почав я класти камінчик сюди у двір. Відбив тільки що он уровень, проклав зараз сильні камені на низ. І тепер, виходить, далі поки що туди не лізу, бо на дворі жарюка така потрошку. Зараз від ціля відбив, далі сюди стовпчик піде і кину туди далі. Получається, слідущі ряди. Якраз у мене тут основа непогана. Там основа від вулиці хужа, того що важче. Я казав і кажу, що якщо хтось навіть і захоче це все діло робити в себе вдома, то перша лицева сторона кладеться важче набагато, а друга швидше. Того що, наприклад, бачите, цей камінь у мене двигався, клац під поручку, обкидав його ростворчиком, все, і встає рівненько все прям гарнесенько, так як треба. Отам був перший раз почав ложити без чалки і трохи таку яму зробив, бачите? Ну, візуально її то видно, але я вам скажу, що коли воно розшиється все, тут все одно клумба у Маринки буде, це все діло прибереться, буде, коротше, красота, отак от.
Так що, в общем, якось так. Все, сюди далі поки що не йду. Оце в мене зараз кінцевий. Викладаю по рівному, по оцій ось чалочці оцю сторону. О, бачите. І потім хочу, поїхав металопрофіль, взяв 40 на 20, поприварюю сюди перило. Профукав такий момент, я оце, коротше, щось я не подумав, запрацювався, так сказати. І сюди я виводи зробив. Тобто ось в мене один вивод, він отак буде десь стирчать приблизно 20 см від ціля. І ось де другий, бачите, теж. Ну він тут обріжеться скільки треба. Сюди буде вставлятися фірточка, тобто буде фірточка, вход в двір. Фірточку я хотів робити рамочну, тобто із рамки і потім всередині ворота. Але ж сюди тепер прикріпити його прийдеться дюбелями, якось сандалити між камень і пробувати якісь приці робити, щоб ця рамка приварилася по квадрату. О, 90 сантиметрів я тут оставляв. Ну, 80 сантиметрів буде, виходить, десь приблизно самих по собі ворот, ну, ворота оці. Ворота таке, зайшов, вийшов, якщо що, чи фірточка, верніше. Зайшов, вийшов, а якщо треба, он ворота відкатні, клац зробив. І все, і буде красота. Ну, в общем, якось так. Так, що в нас далі? Пішли, поки в мене бетономішалку зараз вимиє, бо процес кладки затяжний. І, ну, виходить так, що присихає по стінках раствор. Приходиться його гарненько вимивати і потім робити заколот. Ігорьок дзвонив, ще гранулірує, каже, ти там своє роби, я своє. Потім справлюся, приїдеш, каже, мене забереш. Кажу, без проблем. Так, двері. Двері я виставив. Звісно, валянки, чесне слово, ці, що роблять, валянки конкретні. Виставить по цьому, по петлях виставив, все гарненько. Зараз вони акуратненько відкриваються. Бачите, закриваються, то есть вообще без проблем. Двері виставлені рівно, то есть повністю усі рамки, оці всі діла, вітер дує. Так, хоп. Тут поприхвачував я такими ось. Боже, як вони називаються? Коротше, ладно, поняли. Під гіпсокартон кріпіжі, не бабочки, забув я, як вони, господи, вибило з голови, ну да ладно. Такими цими, і можна ще потім на дюбель. Ну я просто, якщо чесно, брав дебелий саморез, 150-й, мабуть, і саморез вкручував у ракушняк. Він наскільки туди прям жорстко вкрутився, що я думаю, що може навіть і дюбілить не треба. Я гарненько раз, два, три, чотири штуки таких на одну сторону запінив це все діло, заробив. Ну, в общем, Вроді би якось отак. Тут ми всередині вже підшили повністю потолок, далі його утеплю. Ну, в общем, поки що якось отак. Фух. Дальше заканчую трохи з каменем. Зараз та, що така робота відповідальна, треба красиво зробити лице. Це все діло роблю я. Потім приїде Ігорьок. Я піду сюди. Ну, це там потім, коли там через 5 днів, тиждень, не знаю, коли в мене це все діло доробиться. Тоді Ігорьок почне бетонірувати внутрішню частину забора, то есть там, де лицева сторона одна і друга, між ними там яма, і її треба повністю забетонірувати. Будемо бетонірувати гранотсевом, так як і на одній, ну, на другій стороні робили, на першій верніше. 1 до 6 гранотсева, то есть 1 цементу, 6 гранотсева, ну і відро води. І отакою кашею закидається повністю уся площина внутрішня. Тоді, в общем, зв'язка каменя така в нас ітиме. Ну, а тут, що, попідгрібали все, вроді так попідчищали вчора, повимітала тут Маринка. Каже, в тебе усе готове для того, щоб ти міг починати робити пол, плитка ж єсть. Ну, якраз, я думаю, що там погодка якось поміняється, трохи може в хужу сторону, може в лучшу. То зайдемо сюди, будемо займатися тут. Тут такі справи. Так, трошки по господарству. Це в нас бройлерочки, які трохи піддалися кокцидіозу. Зараз гарненькі. Ну, такі от. Бачите, красунчики. Красунчики не всі. Є, звісно, і, ну, як люди називають, суп-набори. Ну, без цього ніяк. Вони по-любому будуть. До мене підписник ось дзвонив. Купив бройлери, дзвоне, каже, та чи 20 штук щось у нього. По-моєму, 20 він казав штук. Я не можу одного поняти, чого вони лисі. <laughs> Кажу, як це лисі? Ну, в них пір'я немає. Я кажу, що взагалі немає пір'я? Він каже, та ні, ну трохи є, ну небагато, не так, як у курки. Кажу, ну це так надо, кажу, ну, це бройлер <laughs> без пір'я. Ну, ще посміялися трохи, кажу, не переживайте, то через що бройлерам треба топити, буржуйку ми протоплюємо. Ну, зараз, кстати, тільки на ніч я розтоплюю, тому що бройлер теплолюбива птиця. І навіть якщо я вам скажу, що вони з 21-го дня починають себе обігрівати, то все одно треба протоплювати. Отак от. Кстати, зараз хотів би вам космонавта показати. Вон, бачите, Це є птичка, не розвивається зовсім. Таке ходить між ними, знаєте, ці такі тьфу-тьфу-тьфу, вже красавчики, десь по 1,5 кілограма, ну деякі менші, деякі, може, трошки більші. Але отам он ходить, його грамів 150. Вон, між усіма там он зачаївся. І воно то таке, коротше, то супер бройлер. То бройлер, який ніколи не виросте у вашому господарстві. І потім починаємо проклинати всіх виробників комбікорма. Проклинаємо це, як його там, інкубатор, який продав <laughs> тих бройлерів. А воно просто-напросто інфекція була. І притупилося щось там у нього в організмі, і все. І він не розвивається. Якось отак. Так, що? Красавчики, прям 50 днів качечкам. Просили мене у 60 днів зробити, як там, поважити, верніше, вес, показати, який вес у 60 днів на оцьому комбікормі, який я даю. Тобто, обичний свинячий комбікорм. О. Ось, отакий комбікорм вони їдять. Обична гранула домашня. Така, єлі-єлі пахуча при цим БМВД-хою. Ну, їдять вони його толково. Зараз, до речі, мабуть, насипемо. Та й буду йти колотить. Я думаю, бетономішалка в мене вже вимилась. Що?
Яїчки. Ну, так якось. Маринка вже, мабуть, забирала, бо. Да, треба прийти. Треба прийти сюди. Молотко. Треба лоток узяти та прийти забрати. Яїчки. Все. Так, то й пішліть, поросяток покажу, та й будемо прощатися. Пішов я щось робити, та й ви йдіть щось робити. Дякую вам за те, що уділили трошечки своєї уваги. Подивились нас. Та йо-моє. Оп. Як кастратики, кстати, пережили сьогоднішню ніч. Учора ми їх покастрірували. Нормально пережили. Да, пацани? Ну вже не пацани, а таке, пацаньонки, да? Все нормально, питали стрептоцидовою цією присипкою один раз обробляємо чи двічі. Один раз обробив, усьо. І усьо, да? І харе їм. Трошки понапухає, ну воно усе затягнеться. Ну, отаких пройде. Ну, вже он, я дивлюся, що воно вже в них не. Ну, як, напухші там яєчка. Ну, вони себе перший день не їдять, а другий день вже все їстимуть, питимуть. На п'ятий, сьомий день починають жопою чухатися біля цього, біля стінки, тому що воно в них там свербить, бо гоїться. Да, починають хвостами мотиляти. О, цей вже ось, ти вже чухаєш жопу? Да? Я вам дирочки маленькі-маленькі попрорізав. Отакенькі, да? О, що? Я робив усе акуратно, так що не начинай, поняла? Я все робив красиво. Все. Так що, в общем, отакі справи, друзяки. Все. Чорнуха. Чорнуха як чорнуха. Ця дівиця спить. По-моєму, вона спарована, але вона така якась спокійна. Може бути просто одне-двоє поросят і все. І що ти від неї будеш ждати? Ото собі спить, да й хорошо. Да, оця тумбочка дебела така, пузатенька, хорошенька, мух капець диви. Закончився в мене сипучий Максибайт. Треба ось замовити. Ну, якраз мені там буде дезінфектори взяти. У мене трохи ще є йодокліна і кліносана. Я думаю, що до кінця місяця в мене хватить, а потім уже замовлю та. А взагалі, отак, на вечір, кстати, хороший лайфхак. На дворі вже мух небагато, а вони ховаються десь у приміщення. Що? Що ви мені виспівуєте тут, ага? Красавчики ви мої, га? Простячки. Якби ви були у нас генетичні, уже б, мабуть, би Джона Віка перегнали. А вони в нас обичні простенькі, простячки, то довгенько ростуть, ну зато м'ясо у них не зрівняється ні з яким м'ясом, да? Да. М'ясо у них таке, як треба. Прям їсиш, як оте.
Настояще, знаєте, то обичне настояще класне оте м'ясо, що от з дитинства прям. О, так що прості поросята, це теж хорошо. Ну, просто мінус, що довго ростуть. Так, що я вам розказував? Господи, щось розказував. А, про мух. Хороший лайфхак. Купляєте діхлофос, вечором мухи всі залітають в сарай, закриваєте сарай герметично і весь балончик розпшикуєте. Поросята трохи почхають, покашляють, ну не здохнуть. О, кажу так, як є. Бо є препарати, які застосовуються в присутності, да, там, живої особини. Ну, а от діхлофос, його не можна використовувати в присутності тварини. Ну, коротше, якщо це свині, то буде все норм. Якщо це птиця, можете притравити. То дивіться обережно над цим усім. Гасають. Оце вам класно, такі якби вольєри, да? Да. Що ти? Ох ти странна мені, ну. Ну ти ж уже ж должна була розпороситися 150 год назад. Ти просто мощна сама по собі, да? Диви, яке вона просто здорова. Здоровань такий, що капець. Ну, та як поросна, то вона поросна. Ми, кстати, її, не помню, відео десь є, чи ми Петре набрали, чи Дюрка. Петрен чи Дюрок ми їздили в Полтаву. Добрий день. Це жінка, яка нічого не робить. Ну, це так завжди пишуть. Ну, зато у мене чисті діти, нагодовані, постірані, гарненькі. <laughs> Знаєте, порядок в домі, порядок в дворі, порядок на огороді, в клумбі. Отак от. Ну, просто канал про сільське господарство, ну, отак от, сугубо. Якщо ви хочете канал про життя Марини, то ми просто создамо канал Життя Марини, і ви подивитеся просто, і у вас чуб дибки стане від того, наскільки багато ця жінка працює. Так, ну що, все. Пока я пішов. Гля, яка пузота оця. А та щось ніфіга, бачиш, і така. <laughs> Непонятно по ній диви. Ну от як оце поймеш? Да чи ні? Підождем, да й все. Ні, то значить її чікс, да й все. І обираємо. Треба буде подивитися там, ну це давно просто, навіть якщо він спарував, ну це 3 місяці вже ж должно було пройти. І вона якась стрьомна, вона їй до хряка не кидається, і по ній так. Вроді би вона мощна, здорова. Ну, Петрен, вона така кругла й должна бути. Так, ці кашу вивернули. Красота, да? Так, ну ладно, все. Коротше, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Ми пішли щось робити. А? Ще й бройлерів різати. Пішли і бройлери різати, і класти камінь. Фух, працювати, коротше. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Давайте, пока-пока.